Вітаю! Мене звати Григорій Осадчий, я співзасновник та директор компанії Phonet. Phonet – IT-телеком-компанія, яка є резидентом Європейської асоціації програмної інженерії. Як ми туди потрапили? Все просто. Я познайомився з засновником асоціації Владом Савченко, який запросив до неї, і ми вирішили спробувати. Що ж дає участь в асоціації резидентам? По-перше, це піар-просування. Асоціація займається піар-просуванням своїх резидентів, публікуючи експертні статті та відеоролики. По-друге, це участь у заходах. Від смарт-лекцій та мастермайндів на різні теми до заходів, на які запрошують відомих бізнесменів, які діляться власним досвідом, історіями невдач та успіху. По-третє, це нетворкінг. Можна задати своє питання у чаті асоціації або на заходах керівникам та власникам інших компаній. Чи варто ставати резидентом Європейської асоціації програмної інженерії? Якщо вам потрібне продуктивне спілкування та додатковий піар для власних компаній, який Phonet отримує, тому другий рік поспіль є резидентом Європейської асоціації програмної інженерії, тоді варто. Тож чекаємо серед резидентів асоціації.